Власник «Жигулів» шостої моделі, яку зараз ретельно оглядають експерти, щоб довго та безтурботно їздив на ній, не наражаючись на неприємності. Та випадкове ДТП за його участі привернуло увагу інспекторів ДАІ та експертів, які не виявили номерного знаку двигуна. Зі слів постраждалої в ДТП, яка відмовилась будь-що коментувати на камеру, через це їй не виплатять страховку, а сам власник не виходить з нею на контакт.
Зі слів мешканки, він поїхав за границю, коли буде, не знати. Ну, в подальшому працівники карного розшуку та працівники міліції будуть шукати винуватця, хто це зробив, умисно знищив номер двигуна.
Під час ретельного огляду автомобіля експертами встановлено, що номерний знак навмисно і грубо знищений. Мотиви наразі встановлюються.
Це свіжа робота, ну, я думаю, максимум місяць-два це як було зроблено. Тут ще видно свіжий силікон, який не затертий біля номерного майданчику двигуна.
Один з варіантів навмисного приховування ідентифікації двигуна – це його походження.
Його походження невідоме. Це зато й скривається, щоб не знати, звідки він прийшов. Чи з тих же самих наших сусідніх країн, або з кримінальним минулим.
В області, де транспортний потік дешевих автомобілів за кордону зашкалює, більшість яких залишається тут у вигляді запчастин, унеможливлює своєчасний контроль з боку держави. А це вже спокуса для різного роду махінацій. Та страждають від цього аж ніяк не махінатори, а звичні люди, які придбали чорне авто або постраждали від нього.